Доброго дня. Грудень двадцять четвертого року. Що буде кінцевим результатом? Загальний розклад. Ресурсний стан і по відношенню до нового починання, емоційне наповнення, задоволення. І ви відчуєте себе самодостатньою. Прорив. Ви досягнете успіху. Ви зрозумієте, що незважаючи на конкуренцію, незважаючи на негативні обставини або негативне оточення, ви досягнете того, чого бажаєте. Грудень двадцять четвертого року дасть вам впевненість і чітке розуміння, що насамперед ви зробили вірний вибір, що пішли саме в нове починання або в розвиток тієї чи іншої справи, ну або загалом в своєму житті. Ви відчуєте задоволення і наповнення, тому що ви досягнете успіху. Щастя, радість, благополуччя. Ну і це по правосуддю вищі сили будуть підтримувати, але при умові, що ви боретесь, відстоюєте, проявляєте внутрішній стержень, характер, силу волі, силу духу, ну і досягаєте. Дієте, вкладаєтесь, включаєтесь в події, ситуації, обставини, що б не відбувалось. Бажаєте досягнути, конкуруєте, боретеся, проявляєтеся і досягаєте самодостатності, благополуччя і достатку, ну і загалом реалізації своїх бажань. Чоловік, який негативно впливав, маг, магічно негативно впливав на ваше життя, ну він дуже бажав, щоб ви знаходилися в безресурсному стані. Можливо, навіть він бажав саме в цей момент, коли ви будете знаходитись в безресурсному стані, а він якраз як перша допомога буде маніпулювати і керувати, і володіти. Маніпулювати вами, обставинами, ситуацією. Бажав мати владу над вами і в вашому житті. А вам говориться все, якщо от саме ви будете діяти, так як говориться по відношенню до даної ситуації, і отримаєте той результат, досягнете успіху, будете переможцем, тому що кінцевий результат саме такий.
До грудня двадцять четвертого року. Загалом він не розумітиме. Він буде в негативному емоційному стані, в роздрайві, з незрозумінням, як ви змогли подолати, позбутися того негативного впливу з його боку насамперед, подолали перепони, ну і досягнули успіху загалом в своєму житті. Відсікли маніпуляції. У когось це близька людина, яка давала вам поради. Ви прислухалися до цих порад, і ця людина, це може бути і жінка. Дана людина була впевнена, що ви не досягнете, тому що її поради не вели вас до результату. Але ви не діяли так, як радила вам дана жінка. Повільно, але все ж таки, вибудовуючи власну стратегію, використовуючи шанси можливості, от чому ви і досягнете в грудні двадцять четвертого року того результату, успіху, ну, можливо, навіть і не розраховували, тому що ваші мрії, бажання будуть збуватись. Але сто відсотків ви будете вдоволені саме тими результатами по відношенню до шансу можливості, які ви будете використовувати. Ви будете вдоволені те, який результат ви отримаєте. Грудень двадцять четвертого року.